Актуальна інформація щодо продовження тимчасового захисту та виплат для українських біженців у Польщі. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про важливу інформацію і конкретно розберемо нову ухвалу, яка була підписана Сенатом без поправок, в які вносяться зміни, до якого періоду українці мають тимчасовий захист і можуть легально перебувати в Польщі. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця, поставити лайк і не забути підписатися, тому що більшість людей переглядає мої відео без підписки. Отже, п'ятнадцятого лютого Сенат Польщі розглянув уставу про допомогу інозем-, іноземцям, що він включає.
двадцятого лютого Анджей Дуда офіційно підписав дану уставу, вона офіційно входить в життя.
Згідно з ухвалою, по-перше, тимчасовий захист для українських біженців продовжений до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Протерміновані карти побиту, візи, безвізові режими, тобто, якщо ці підстави перебування закінчилися, термін дії цих підстав, наприклад, безвіз закінчився після війни, тобто після двадцять четвертого нуль другого, то вони автоматично продовжуються також термін дії до тридцятого нуль шостого двадцять четвертого року. Наступне, щодо виплат. Програма сорок плюс також продовжена до тридцятого нуль шостого двадцять четвертого року. Тимчасовий захист наразі дає ті ж права на пільги і виплати, які були до цього. А саме виплати вісімсот плюс, дофінансування для жлобка триста плюс, Rodzinnny Kapitał Opiekuńczy і інші. Тому нічого не призупиняється, не панікуйте. Наступне. Карту тимчасового побиту зі статусом У К Р ви можете виготовити так, як було і до цього, лише у двох випадках. По-перше, на підставі роботи, працевлаштування, і це повинна бути мінімальна заробітна плата у розмірі чотири тисячі двісті сорок два злотих брутто. І на, у другому випадку, якщо у вас є відкрита і ви ведете підприємницьку діяльність. Немає наразі роз'яснення щодо людей, які не можуть податися на карту побиту, щодо студентів, пенсіонерів, тому вони надалі можуть перебувати лише на статусі У К Р. Також Сейм до червня місяця планує розглянути нову уставу, яка вже буде передбачати продовження тимчасового захисту згідно з директивою Європейського Союзу до березня двадцять п'ятого року. Тому термін буде продовжений до двадцять п'ятого року, можливо, після червня місяця будуть якісь зміни. Дуже багато людей питаються, чи варто подаватися на карту побиту. Моя особиста думка, ви бачите, що польський уряд до останньої хвилини тягнув рішення і ще тягне так щодо продовження тимчасового захисту. І як я згадував у попередньому відео, з Польщі за попередній рік виїхало більше чотириста тисяч біженців, які приїхали після війни. Це пряма причина, чому люди якби не відчувають впевненість так в цій країні, не розуміють, чи вони будуть мати продовжений тимчасовий захист і на що вони можуть розраховувати. Тому моя особиста думка – не зволікати і краще податися. В яких випадках краще податися? Якщо ви плануєте залишитися в Польщі, якщо ви плануєте податися на іпотечний кредит, якщо вам справді немає куди повертатися в Україну, в таких випадках я вам раджу подаватись на карту побиту, не зволікати, тому що Не знаю, можливо, з червня місяця будуть поправки в закон і система буде або ж упрощена, або ж навпаки ускладнена для людей, які мають статус У К Р. Тому ось така важлива інформація. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи варто подаватися на карту побиту чи ні. Також щодо самої карти побиту, процесу, як потрібно подавати документи, які необхідні документи, як заповнити сам внесок, я все безкоштовно детально розказував у попередніх відео у себе на YouTube, також в Instagram аккаунті, тому раджу вам перейти і переглянути, можете скористатися цією, на мою думку, важливою інформацією. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Подякуйте мені, поставте лайк, підпишіться на YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.